Друзі, сьогодні хочу розповісти вам про цей прекрасний фітокомплекс гінкго білоба лецитин, який поліпшує мозговий кровообіг та пам'ять. В склад даного фітокомплексу входить екстракт гінкго білоби, який має антиоксидантну дію, покращує процес мозкового кровообігу, нормалізує обмінні процеси в головному мозку, підвищує еластичність судинних стінок головного мозку та розширює судини, що покращує постачання мозку поживними речовинами та киснем, сприяє усуненню циркулярних порушень, активізує розумову діяльність та пам'ять. Також входить екстракт розмарину, який посилює скорочення серця, короткочасно підвищує кров'яний тиск, має жовчогінну і тонізуючу дію, знімає стрес і нервову напругу. Також входить лецитин. Лецитин є комплексом фосфоліпідів, які служать будівельним матеріалом для клітинних оболонок, зміцнює нервову систему, незамінний для печінки та головного мозку, сприяє нормалізації ліпідного обміну та рівня холестерину в крові, має гепатопротекторну та кардіопротекторну дію. Ось такий прекрасний гінкго білоба плюс лецитин та плюс екстракт розмарину.